Чоботи для рибалки полювання Demar Hunter Pro. Оце 40-й розмір. Це я собі їх взяв, залишив. Це вже моя пара. Це зараз поїдемо на річечку, будемо їх іспитувати. Галош іде тут термокаучук, резина, яка не дубіє на морозі, вона однаково еластична, що при мінус 50, що при плюс 50. Далі тут йдуть ось така тканина з вставками зі штучної шкіри, язичок тут вшитий. Вона пропитана, що вона також не промокає. Тобто, якщо стоять в воді, да, десь по швам буде затікати, але якщо ви там пройдетеся по якійсь калюжі, ну, по якійсь, да, там, потічку, річечки маленькій, ноги у вас залишаться сухі. Так, всередині тут йде такий ось валяночок з натуральної овчинки. Він виймається, просушується, і всередині там валяночку також ще лежить устілочка з натуральної овчинки, і під валяночком ось там, ну, знизу самого лежить поліуретанова така додаткова ще устілочка. Що заявляє виробник, мінус 50 вони витримують. Ну, по факту, те, що зі слів клієнтів, які в